Друзі, сьогодні покажу вам один із найбільш збалансованих твердопаливних котлів у своєму класі KesselHeizer Phyton. Це триходовий котел шахтного типу потужністю дванадцять кіловат. Якщо ви в пошуку надійного, простого в обслуговуванні та теплого рішення, ця модель точно варта вашої уваги. KesselHeizer Phyton – це німецький бренд, який виготовляється в Україні по ліцензії з дві тисячі сімнадцятого року. Тобто це якісні котли німецького бренду за українськими цінами. Дана лінійка котлів виготовляється із сталі товщиною чотири міліметри. чотири міліметри – це стандартна товщина, але виробник під замовлення також може виготовити корпус котла товщиною п'ять або шість міліметрів. Котел має коефіцієнт корисної дії на рівні дев'яносто чотири відсотки, а об'єм топки становить сто сім літрів. Розмір завантажувального отвору триста двадцять на триста десять міліметрів. Досить великий, щоб зручно було класти туди дрова та інші види палива. Висота загрузочного бункера складає тисячу сімдесят п'ять міліметрів, а загальні габаритні розміри котла – висота тисяча чотириста міліметрів, глибина дев'ятсот міліметрів, ширина шістсот міліметрів. Друзі, зазначу, є приємний бонус. Спеціально для глядачів мого YouTube канала Тепло Плюс діє знижка. При замовленні вкажіть промокод, який я залишу у описі під цим відео, і гарантовано отримаєте знижку на цей котел. Зауважу, акція діє обмежений час, тож не відкладайте надовго. Якщо виникнуть питання, пишіть у коментарях, з радістю відповім. Виробництво усіх котлів Heizer виготовляється на сучасному обладнанні, тобто це лазерна різка, координатно-пробивні станки, листозгибальні станки, зварювальні роботи. Котли проходять чотири етапи контролю якості. Спершу проводиться контроль якості сталі на відповідність температурним режимам, хімічному складу та механічних властивостям. Також проводиться рентгенографічний та ультразвуковий контроль. На останньому етапі всі котли перевіряються під максимальним тиском. Завдяки такому ретельному контролю ви отримаєте справжню німецьку якість. Більше того, на всі котли Heizer діє повна офіційна гарантія п'ять років. Сервісні центри гарантійного та післягарантійного обслуговування знаходяться по всій Україні. Уся продукція компанії сертифікована та має відповідні європейські сертифікати якості міжнародного зразка. Це надійна модель, яку я можу сміливо рекомендувати. Де можна придбати такий котел, я залишаю у описі під відео. Також ви там знайдете номера телефонів спеціалістів, які вас проконсультують з приводу підбору потужності котла. Та також нададуть вам повну консультацію по всім нюансам. Ну що, друзі, якщо виникнуть питання, пишіть у коментарях, я з радістю відповім вам. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України. На все добре. Слава Україні!